Як зрозуміти, що відбувається булінг? Хто знає?
Коли обзиває, наприклад, старше меншого, менше старшого.
Добре. От хто може бути жертвою?
А ми можемо бути?
Менше.
Менші, а дорослі ні?
Всі можуть бути.
Можемо. Всі, молодець.
Мене штовхнула так от.
А потім є питання, а за що?
Бум. А я не знаю. Перейшла і підійшла до мене і каже, слухай, Василь, вибач, я по- погарчкував. Ми пожали один одному руку. Ми помирилися. Це був булінг чи що це у нас? Що у нас був?
А я конфлікт.
Супер, у нас був конфлікт.
Два.
Битва це буде фізично.
В телефоні
Молодець.
Молодець.
Кібербулінг.
Ручка поламалась.
Ай-яй, купляй.
Що ви зробили? Пошкодили ми ручкою. Ж треба відкупити.
Пошкодили чуже майно.
Економічний вид булінгу. Зараз я кидаю флікер, і в кого він опиняється в руках, а ми потім його будемо передавати.
Ага.
Ми говоримо фразу або речення, яке нам запам'яталося з нашого сьогоднішнього заняття.